Пані з міста гуляють, бо не мають апетиту. Поки апетит не появиться. О, трави хочуть їсти. Ходіть, пані, ходіть. Пані, ходіть. Бо вже йдемо додому зараз. Може, буде апетит? Ходи. О, пані з міста мушуть прогулюватись. То є біда. Як нема апетиту, ніякої роботи не дають. Ой, горе лишенько. Роботи нема, апетиту нема. Ось тобі і життя. Ну, не знаю, чи сільські дворняжки позавидували би цьому, але що, їх не спитаєшся. Бувайте.